Казка про Давидка та тапки М'якусики. Автор Букеда Ірина. У невеликому місті, де ранки пахли кавою, а вечори пиріжками, жив собі хлопчик на ім'я Давидко. Він мав гарненькі сірі тапочки з м'якими зайчиками, м'якусики. Так їх називав хлопчик. Одного вечора, коли Давид уже збирався спати, тапки раптом засвітилися сріблястим сяйвом і заговорили. «Привіт, капітане Давиде!» – вигукнув правий тапок з тоненьким голосом. «Готові до польоту в твої мрії!» – підморгнув лівий. Давид не повірив своїм вухам, але коли ступив обома ногами на підлогу, кімната навколо почала обертатися, і він опинився у зовсім іншому світі, у містечку снів, де будинки стояли з мармеладу, а дороги світилися, як зорі. Там літали риби в повітрі, а дерева шепотіли казки, навіть чайки з парасольками, а замість вулиць тягнулися веселкові доріжки. Там жили хмаринки, що готували морозиво, і зорі, які продавали світло на вагу. М'якусики весело скакали поруч, залишаючи за собою зоряні сліди. «Це світ твоїх фантазій», – сказав правий тапок. «Тут усе можливе, але будь обережний, не забудь, що вдома тебе чекає мама», – додав лівий. Давид сміявся, катався на цукрових кометах і розмовляв з розумними совами. Але коли небо почало тьмяніти, хлопчик відчув, що час повертатися. «Хочу додому», – прошепотів він. М'якусики засвітилися яскравіше, і за мить Давид уже лежав у своєму ліжку. На підлозі спокійно стояли його звичайні тапки, без сяйва, без голосів, але з маленькою зірочкою, що блищала на носику, наче пам'ять про дивовижну подорож. І відтоді, кожного разу, коли Давид надягав свої тапки, йому здавалося, що вони трохи тепліші, ніж зазвичай, наче хтось із чарівного світу нагадував: «Мрій сміливо, Давиде, світ стає дивом, коли вірити у казку».